Як добре, те, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверне, ненависті прокльону каяття, народи мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя своїм. Стражденним і незлим обличчям, як син, тобі доземно поклонюсь. І чесно гляну в чесні твої вічі і чесними сльозами обіллюсь, так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда. Хай прийдуть в гості Леся, Українка, Франко, Шевченко і сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позираю глиб у суще, що розпукнеться в грядуще, і ружею заквітне коло шипу.